Di altri assetti dell'aeronautica militare per il tramite dell'Aeroclub d'Italia.
Можливий діалог Україна-Росія може розпочатися навесні 2024-го, вважає міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Про це він сказав, виступаючи на фестивалі «Міст», пише УНІАН.
У мене таке враження, що хтось може розглядати цю зиму як точкове вирішення конфлікту, який, здається, ніколи не закінчиться. І що після українського контрнаступу і російського контрнаступу весна може стати періодом, коли як тільки зброю буде вичерпано з обох сторін, можна буде почати діалог.
У той же час Крозетто висловив побоювання, що Росія може посилити свою повітряну активність, оскільки ще не використала наявні у неї літаки четвертого і п'ятого поколінь. Впевненість у тому, що Україна та РФ сядуть за стіл переговорів, висловив і міністр закордонних справ Австрії Олександр Шалленберг. На його думку, мир завжди досягається за столом переговорів, а не на полі бою, пише Більд. У свою чергу президент України Володимир Зеленський упевнений, що Росію не цікавить дипломатичний шлях.
Тож, я візьмете історію, те, що Ватикан контактував відповідно з Російською Федерацією. Ви візьмете інші наші держави, які хотіли, як ви сказали про Туреччину, які хотіли мати ті чи інші початки дипломатії, і ви побачите один єдиний результат. Нікому не вдалося. Не тому, що це слабкі лідери, це сильні люди світу. І всі ці люди, вони хотіли закінчення війни. А багато з них хотіли, щоб ця війна не починалась. Але все це йде в розріз бажань президента Росії.
Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було кілька раундів переговорів. Тоді Київ запропонував зупинити вогонь, проте Москва відмовилася це зробити.
Помогать там, давайте потрібно перевірити значний масив рішень ВЛК.
Наприкінці листопада 2022-го Володимир Зеленський говорив, що українська сторона погодиться вести переговори з представниками РФ лише після дотримання низки умов: відновлення територіальної цілісності України, відшкодування завданих збитків, а також покарання всіх причетних до військових злочинів, скоєних в Україні. Тим часом Блумберг повідомляє про те, що цього місяця у Стамбулі має відбутися третя міжнародна зустріч для досягнення миру. Очікується, що на неї прибудуть радники з національної безпеки різних країн, зокрема США. На саміті очікують побачити і Китай. Росія на зустріч не запрошена, як і на попередні, що відбулися влітку в Данії та Саудівській Аравії. Крім того, очікується, що на майбутніх переговорах Володимир Зеленський представить план, що складається з 10 пунктів, відомий як «Формула миру». Він включає виведення російських військ з міжнародно визнаної території України і звільнення полонених, а також забезпечення ядерної, продовольчої, енергетичної та екологічної безпеки країни. За підсумками зустрічі, Україна сподівається до кінця року провести саміт, під час якого на основі українських вимог буде сформульовано спільну мирну ініціативу.
Ми звільнили Херсон, і як тільки російська армія звідти втекла, на нашу формулу миру Росія крокує за пунктами своєї формули.